Виконуємо номер 1728 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу 1,5х додати 2,9, якщо х дорівнює 0,8, 1,6, 2,4, 10 і 15,2. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 0,8, то значення нашого буквеного виразу дорівнює 1,5 помножити на 0,8 і додати 2,9. 1,5 помножити на 0,8. Помножимо усно, не звертаючи увагу на кому. 15 множимо на 8. 10 множимо на 8 буде 80, 5 множимо на 8 буде 40. 80 додати 40 буде 120. Відокремлюємо дві цифри комою, маємо 1,2. 1,2 додати 2,9 маємо 4,1. Завдання друге, чи точніше друге значення нашої змінної х 1,6, якщо х дорівнює 1,6, то 1,5х додати 2,9 дорівнює 1,5 помножити на 1,6 і додати 2,9. Виконуємо тепер множення вже в стовпчик. 1,5 множимо на 1,6. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, да 3 – 9. Множимо на 1 – 5, 1. Виконуємо додавання. 0, 9 додати 5 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. І відокремлюємо два знаки комою. Вийшло 2,4. 2,4 додамо 2,9, будемо мати 5,3.
Наступне значення х. Якщо х дорівнює 2,4, то 1,5х додати 2,9 дорівнює 1,5 помножити на 2,4 і додати 2,9. Виконуємо множення в стовпчик. 1,5 множимо на 2,4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 2 – 6. Множимо на 2, 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да 1 – 3. Виконуємо додавання 0, 6, 3. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 3,6. А тепер 3,6 додамо 2,9, будемо мати 6,5. Наступне значення х. Якщо х дорівнює 10, то наш буквений вираз дорівнює 1,5 помножити на 10, додати 2,9. 1,5 помножити на 10, переносимо кому вправо на один знак, це буде 15, і 15 додати 2,9 маємо 17,9. І останнє значення нашої змінної, якщо х дорівнює 15,2, то значення нашого буквеного виразу дорівнює 1,5 помножити на 15,2 і додати 2,9. Виконуємо множення в стовпчик. 15,2 помножимо на 1,5. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 1 – 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 5 – 5 та 2 – 7. Множимо на 1 – 2, 5, 1. Виконуємо додавання 0, 8, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 22,8. І тепер 22,8 додамо 2,9.
9 додати 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 2 – 4, да 1 – 5. І 2 переписали, поставили кому під комами. Вийшло 25,7. Ми ж знайшли значення виразу при умові, що х дорівнює 0,8, 1,6, 2,4, 10 і 15,2. Номер 1728 виконано.